Привіт! Сьогодні ми з тобою будемо вчитися розповідати казку. Казку про ріпку. І допоможуть нам в цьому ось такі малюночки. Вони називаються схеми. Намалювати ти їх можеш сам або попросити допомоги в своїх близьких. Ну що, починаємо? Посадив дід ріпку. Виросла ріпка велика-превелика. І взявся дід цю ріпку рвати. Взяв її за чуб, тягне, тягне, а витягти не може. Кличе дід бабу. Баба за діда, дід за ріпку. Тягнуть, тягнуть, витягти не можуть. Кличе баба онучку Марушку. Марушка за бабу, баба за діда, дід за ріпку. Тягнуть, тягнуть, витягти не можуть. Кличе онучка собаку Жучку. Жучка за онучку, онучка за бабу, баба за діда, дід за ріпку. Тягнуть, тягнуть, витягти не можуть. Кличе жучка кота Мурчика. Мурчик за жучку, жучка за онучку, онучка за бабу, баба за діда, дід за ріпку. Тягнуть, тягнуть, витягти не можуть. Кличе Мурчик на допомогу мишку. Мишка за Мурчика, Мурчик за жучку, жучка за онучку, онучка за бабу, баба за діда, дід за ріпку. Тягнуть, тягнуть і витягли. Ось така командна робота в нас вийшла. А тепер ти зможеш розповісти цю казку і сам.
Я буду показувати тобі схеми, а ти розповідай.
Ну що, вийшло? Успіхів тобі! І до нових зустрічей!